Місце і дата народження Ольги достеменно невідомі. Після смерті чоловіка, князя Ігоря, Ольга стала першою жінкою, яка правила давньоруською державою. Це найвідоміша особа жіночої статі за всю нашу писану та неписану історію. З історії знаємо, що князь Ігор залишив своїй дружині трохи занедбану державу. Ольга встановила норми оподаткування. Вона проводила жорстку політику по відношенню до племен, що підкорялися Києву. З літописів відома історія розправи Ольги зі знаттю древлян. В землях цього племені при зборі данини був убитий Ігор. Після цього, за наказом княгині, була вдосконалена тодішня фіскальна система. По всій державі були побудовані опорні пункти для збирання данини. Впровадила кілька видів платежів – устави та уроки. Данину з древлян та інших племен відтоді ділили на три частини. Дві йшли на Київ, а третя на Вишгород, де була резиденція Ольги. Княгиня налагодила промисловий відлов хутрових звірів, визначила території, які мали постачати державі відповідний товар. Окрім того, саме хутром підлеглі землі та племена сплачували данину. У дев'ятсот п'ятдесят сьомому році княгиня здійснила дипломатичну місію в Константинополь, столицю Візантії. Там вона зустрілася з імператором Константином і уклала договір, очевидно торговий. Пробувши у Візантії більше півроку, Ольга перейнялася досягненнями найсильнішої на той час християнської держави. Того ж року вона прийняла християнство, але поширити нову релігію на своїй батьківщині їй не вдалося.